США встановили дедлайн завершення війни, а росіяни чекають, поки Трамп дотисне Україну на вигідні їм умови. Президент США Дональд Трамп заявив, що у Штатів є своєрідний дедлайн для досягнення миру між Україною та Росією. Своєю чергою прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив сподівання, що припинення вогню може бути оголошене ще до літа. Водночас ціною цього миру, на думку Вашингтона, мають стати швидкі й суттєві поступки з боку України, поки Росія продовжуватиме терор і спостерігатиме за тиском Трампа на Київ. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. У розмові з журналістами Дональд Трамп висловив переконання, що Київ і Москва хочуть миру, але для цього їм необхідно сісти за стіл переговорів. Республіканець зазначив, що йому не подобається, що це займає багато часу, адже у нього є власний крайній термін, до якого потрібно досягти миру. Після того, як цей дедлайн сплине, ставлення Білого дому до мирного врегулювання буде зовсім іншим. Цитує президента США «Українська правда». В успіх перемовин вірить і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. В інтерв'ю The Telegraph політик висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене вже до літа. Європеєць зазначив, що сторони перебувають на інтенсивній стадії переговорів і наголосив, що саме Україна повинна мати право визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією. Також Стармер відмовився підтримати ймовірні плани США щодо визнання Криму російським і зажадав від Москви погодитись на безумовне і тривале припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони. За даними держсекретаря США Марко Рубіо, наступні зустрічі для переговорів попередньо відбудуться 26-27 квітня. За його словами, Росії та Україні уже були запропоновані варіанти для обговорення. Тепер обидві сторони буцімто мають сказати так. Рубіо зазначив, що адміністрація Трампа показала Києву і Москві шлях до миру та як має виглядати фінішна пряма. США робитимуть усе можливе для позитивної відповіді, однак з урахуванням того, що це не їхня війна. Вочевидь, саме через те, що це не війна Америки, Вашингтону так складно дається зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки у ній. Зокрема, ракетний удар по Києву в ніч на 24 квітня, внаслідок якого загинуло 12 людей і ще понад 100 отримали поранення, Рубіо охарактеризував як нагадування, чому цю війну треба закінчити. Держсекретар також назвав Дональда Трампа миротворцем, якому всі повинні дякувати за його намагання врятувати життя. Сам же Трамп в рамках миротворчої місії продовжує просувати кремлівські наративи. На запитання кореспондента BBC щодо того, які поступки запропонувала Росія для укладення миру, президент США відповів, що зупинити захоплення всієї України – це вже досить велика поступка. Не дивно, що за такої протекції Росія не планує домовлятись з Україною і просто чекає, поки Дональд Трамп примусить Київ прийняти всі російські вимоги. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю SBS News заявив, що він не стане розкривати умови мирної угоди, що обговорюється зараз, поки цього не зробить сам Дональд Трамп. При цьому російський дипломат висловив готовність досягти угоди після доопрацювання деяких елементів, над чим вони зараз і працюють. Ці заяви наштовхують на думку, що США та Росія фактично змовляються за спиною України. Україна реагує на ці процеси пропозицією власного варіанту мирної угоди. Його Київ передав делегації США на переговорах у Лондоні 23 квітня. За даними The Telegraph, цей план містить 5 вимог, серед яких невизнання на офіційному рівні Криму російським, дотримання на переговорах міжнародного права, а не принципу капітуляції, надання Україні чітких гарантій безпеки та неможливість обмеження Росією збройних сил або оборонно-промислової бази України. Це канал Телеграф. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Так звана мирна угода, запропонована Дональдом Трампом, є не планом із завершення війни в Україні, а фактично запрошенням Росії до нового вторгнення, цього разу в країни Європи. Докладніше про те, як в Кремлі вже проговорилися про свої криваві наміри і як президент США повторює помилку Невіла Чемберлена далі. Підписуйтесь на наш канал. У гонитві за укладенням швидкої угоди між Україною та Росією Дональд Трамп не зважає на трагічні наслідки, які може принести цей поганий мир. Найбільш обурливим у так званій остаточній пропозиції президента США є пункт про визнання штатами окупованого Криму російським в обмін на припинення геноциду українців. Крім того, за задумом Трампа, Путін також фактично отримає визнання російськими усіх територій на сході України, які Москва незаконно анексувала починаючи з 2014 року. Редактор з питань оборони та міжнародних відносин у газеті The Telegraph Кон Кофлін впевнений, ця поступка не лише винагороджує військові зусилля Путіна зі знищення незалежності України, а й закладає основи для майбутнього конфлікту. Аналогічної думки дотримується і американський дипломат та експерт у галузі міжнародних відносин Деніел Фрід. У коментарі Defense One аналітик зазначив, що наразі Путін переграє адміністрацію Трампа на переговорах. Якщо йому вдасться досягти успіху, це може приректи світ на повторення 1938 року, коли Німеччина підписала угоду з Чехословаччиною. Саме Мюнхенська угода фактично дозволила Адольфу Гітлеру анексувати частину сусідньої країни, а вже за 6 місяців по тому він порушив угоду і напав на решту Чехословаччини. Тоді в можливість умиротворення агресора повірив і переконав у цьому інших прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен. Сьогодні ж у його ролі виступає Дональд Трамп. Аналогії Мюнхена використовувалися занадто часто протягом останніх 90 років, але тепер це дійсно застосовано, каже Деніел Фрід. Варто зазначити, що росіянам вже зараз вкрай складно дається приховування своїх кривавих намірів. Так, у нещодавному інтерв'ю журналу The Point кремлівський прес-секретар Дмитрій Пєсков спочатку заявив, що Росія нібито не збирається ні на кого нападати в Європі, адже немає територіальних претензій до цих держав. Втім, вже наступної ж миті прислужник Путіна звинуватив європейців у тому, що вони намагаються вчити Росію демократії, а самі нерідко порушують ці принципи і говорять лише про війну. Крім того, Пєсков заявив, що Європа буцімто не є суверенною, адже вона зробила те, про що її просила адміністрація Байдена. Для того, аби зрозуміти, наскільки брехливими є заяви Кремля про відсутність планів на вторгнення в Європу, варто лише пригадати численні заяви Пєскова 2021 року. За лічені місяці до повномасштабного нападу на Україну речник Путіна запевняв, що Росія не виношує жодних агресивних Планів щодо нашої держави. Аналогічну брехню Кремль згодовував світу і 19 грудня 2013 року. Тоді Путін запевняв, що нібито не збирається вводити війська в Україну, а припущення про це називав повною нісенітницею. Менш як за півроку був анексований Крим, а на Донбасі з'явилися російські війська. У вівторок, 22 квітня, у Володимирській області РФ стався вибух на одному з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння. Місцевій владі довелося оголосити евакуацію населення. Докладніше про те, що могло статися на одному з найзахищеніших військових об'єктів Росії. Далі підписуйтесь на наш канал. Вчора близько 16:00 в російських ЗМІ почали з'являтися фото і відеозаписи потужного вибуху в районі 51-го арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Об'єкт розташований неподалік села Барсово і міста Кіржач і має критичний рівень важливості для боєздатності окупаційних військ. За повідомленням губернатора Володимирської області Олександра Авдєєва та Державної інформагенції ТАСС, на місці працюють профільні служби, введено режим надзвичайної ситуації, а жителів сусідніх сіл евакуюють у Кіржач. Російське Міноборони назвало причиною вибуху на арсеналі детонацію боєприпасів через пожежу на території військової частини. Попередньо постраждалих від інциденту немає, заявило у відомстві. Причини інциденту обіцяють встановити в ході розслідування. 51-й арсенал ГРАУ у Володимирській області – один з найбільших і найзахищеніших у Росії. Він розташований усього за 60 кілометрів на схід від Москви та за 550 кілометрів від українського кордону, пише BBC. Склад боєприпасів являє собою 45 окремих сховищ та 30 майданчиків для зберігання і займає територію майже 3,5 квадратні кілометри. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що на цих складах зберігалося 105 тисяч тонн артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинжал», боєприпаси до комплектів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч» та «Ураган». Аналітики видання Defense Express зауважують, що характер вибуху вказує на детонацію ракети з твердим паливом, зенітних або балістичних, а також реактивних снарядів до систем залпового вогню. Експерти вважають, що ураження саме цього арсеналу надзвичайно складна задача через його наближеність до Москви і захист найбільш концентрованої системи ППО у всій Росії. Варто зазначити, що напередодні вибухів в області не оголошували загрозу ударів українськими БПЛА чи ракетами. Аналітики вважають, що це свідчить про те, що або для ураження були використані інші засоби, або система ППО просто прогавила цю атаку. Українська влада поки що не взяла на себе відповідальність за інцидент, як це сталося у жовтні 24-го року, коли ЗСУ уразили 67-й арсенал у Брянській області. До цього під українські удари потрапляли арсенали біля селища Котлубань Волгоградської області, а також в Октябрьському і Торопці Тверської області.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.